Так звана кампанія нової колди – це зброя масового крінжа, і тому поклик обов'язку чотири сучасна стрілянина – це революційний шутер, який вийшов в період, коли людям набрид сеттінг Другої світової, але вбивати все одно хотілось. Ми беремо на себе роль американських і британських солдат, аби зупинити найбільшу загрозу людства.
Legalize.
Activision. Чи готові ви здійснити цифровий злочин проти мегакорпорацій та скачати з торрентів одну з небагатьох якісних Call of Duty, щоб і кайфанути, і вкрасти у Бобі Котіка півтори тисячі гривень? Ставте максимальну гучність, тому що далі, само собою, музика класичних cod легендарна, але чи слухали ви ост азіатських мобільних ігор? Гра починається з відключення передзавантаження шейдерів. Це не обов'язково, якщо вам нормально, що гра не працює в принципі.
Боже, скільки ця гра в тебе буде ще завантажуватись? Купи S S D, господи.
Спочатку гарні новини. В Росії громадянська війна.
Ну база, ну набазюкали.
Привіт, новачок.
Привіт.
У нас мало часу, тому я зроблю з тебе солдата за кілька хвилин. Сприймай це за спідран. Стріляй по мішені, стріляй знову, стріляй через перешкоду, стріляй з пістолета. Кинь гранату. Кинь п'ять гранат. Підірви мою машину. Проповзи по броду під плотним кулеметним вогнем, молячись Богу, аби у кулеметника не заскочила рука. Заріж кавун.
Що?
Я сказав, заріж кавун.
Але...
Заріж цей йобаний кавун. Бий його знову і знову, хрещатик, поки від нього нічого не залишиться.
Не хочу, як бабать.
Тепер ти гроза фруктів, йобаний овоч.
I'm a goddamn onion.
Пора познайомити тебе зі справжньою базою. Обережніше з ним, сер. Він не шарячий ні фах сасібака, на відміну від нас, його базованих сігмамейлів.
Мене звати Соуп. Йоу.
Соуп. Ми особистий кухонний спецзагін Гордона Рамзі. Аби стати одним з нас, ти повинен дещо приготувати. А саме, C Q B зачистка приміщення з використанням пістолета, кулемета, флеш-гранат та орбітального бомбардування.
Я ще можу передумати.
Ласкаво прошу до один чотири один. Один дід, чотири бота для масовки та один гравець, який робитиме всю роботу, тому що штучний інтелект – це якийсь жарт.
Я вже хочу вихідний.
До речі, про це. Ми йдемо на бойове завдання приблизно зараз.
Ми повинні проникнути на русский военный корабль, іди нахуй! Росіяни погані, роблять щось зле, це неважливо. Наша головна ціль – зібрати якнайбільше ноутбуків. Штаб хоче побудувати майнінг-ферму, і ми розпалимо конфлікт в будь-якій точці світу, аби заробити всі біткоїни.
Він виглядає, ніби розбирається в лорі ФНАФа.
Вбити нахуй!
Капітан, ми знайшли документи, в яких написано, що цей корабель перевозить лише макбуки.
Невже вони настільки погані?
Вставай, солдат! Я відмовляюся майнити на макбуці.
Капітан, у мене питання. Ми британці?
Ну, так.
Краще би ми втопились. Тим часом президент однієї вигаданої країни, припустимо, Урзикстана, добирається додому за допомогою друзів. Тут навіть є персональний охоронець. Зараз це дуже актуальне рішення. Маєш файні педалі. Це ж Імір Захаєв, першопричина, чого в Титанах такий хуйовий лор. А це тоді, о боже, вмерти від тебе особливо ганебно, враховуючи, що за усі сезони своїми руками ти вбив лише одного титана. А де респаун? Це що, Search and Destroy?
Оскільки корабель виявився скамом, нам потрібна актуальна інформація про місцезнаходження топової комп'ютерної техніки. Наш інформатор з позивним два ядра два гіга перебуває в російському полоні, де його, мабуть, змушують розганяти Ельбрус. Це порушення всіх міжнародних законів щодо військовополонених, тому ми ініціюємо рятувальну операцію шляхом руйнування цілого селища. Good luck, have fun!
Це завдання я називаю український дуалізм. Нам потрібно вбивати поганих руських за допомогою хороших руських. Не думайте над цим дуже довго, це не ваша спеціальність. Краще подивіться, як їбаше гранатомет. Колда робила тактикульну зачистку дома ще до того, як це стало колдою. Нарешті, інформатор, наш слон, львівська легенда Микола Парасюк. Символічно, що ми знайшли його в домі без енергохарчування. Ну що, Микола, ну скажіть, де найкращі відеокарти? Думаю, він ще не відійшов від полону. Нам залишається лише звернутись по допомогу до друзів демократії.
Увага всім загонам! Одна вигадана країна не знає, що вбивство президента – це недемократично. Ми проведемо політичну лекцію на тему демократії у форматі військової експансії. Ласкаво прошу до першого сезону Warzone. Знайомтесь, мапа Урзикстана. Насолоджуйтесь анімацією з четвертого Black Ops.
Що? В біса таке? двадцять неоподаткованих мінімумів.
Насправді, американці розпочали це все, тому що намагаються зрозуміти, що таке кілометр.
Що таке кілометр? Синку, говори по-американськи.
Американська кампанія найважча для типового глядача Укрютубу, адже тут немає русорізу. Але ви переживете цю тортуру, я в вас вірю.
Як казали в моїй резервації, ти в резервації.
Браво! Операція переходить під керування Твіч поліції.
Це ж професійні вбивці, переважно свободи слова.
У нас є інформація, що на телестанції розпочався стрім. Це Ерен Єгер.
Ми прилетіли вбивати не його, а всіх підряд.
Він знаходиться на... Він знаходиться на мосту ПАП.
Всім військам негайно штурмуємо телестанцію. Зупиніть цього божевільного.
Є рівні, які не потрібно проходити на ветерані. Телестанцію не потрібно проходити в принципі. Тим паче не потрібно стріляти з вікон. Це, блять, нескінченний спавн. No Ерен Єгер.
Браво, ми отримали відеоповідомлення від британців.
Що вони хочуть?
Це ж британці, хуй їх знає, ми не можемо їх зрозуміти.
Why are you disrespecting me, bruv? My mistake, original gangster. Don't be forgiven. Now empty the compartments.
Нам потрібен деякий час на розшифровку. Продовжуйте м'ясорубку в штатному режимі.
В цьому рівні нам показують коліматор з потужним зумом. Я цілюсь прямо в душу.
Ти посмів припустити, що в туристів є душа? Які, блядь, туристи? <clears throat> Ти посмів припустити, що в терористів є душа? Жалюгідно! В якості покарання бери в руки джавелін та знищ батальйон ворожих танків.
Це схоже більше на винагороду.
Пацани, я закинув сто гривень на танк, тепер точно має стати легше.
Але він стоїть на місці та не стріляє.
Блядь, його ще прокачувати треба.
Капітан, нам потрібно перепочити.
У нас немає часу.
В цьому місті може бути десять п'ятдесят Ті Ай.
Сідаємо якнайшвидше. Ти живий? Якого хуя?
Сам в шоці. Цей рівень справжнє чудо, адже нас постійно переслідує бос гвинтокрил. Ви не хочете вбивати його на ветерані.
Браво шість. Союзний A C сто тридцять входить у ваш повітряний простір. Майте на увазі, ми єбашимо куди бачимо. Якщо ви випадково помрете, я буду дуже рада.
Що ви кажете?
Бля, не попали.
Браво шість рухається до точки евакуації через Руське село. Ви маєте право на знищення будь-якого куточка цього населеного пункту, тільки приведіть Прайса живим.
Не можу нічого обіцяти.
Light Kaboom. Nice. Hot damn. Check your fire.
Не стріляйте по церкві, там можуть бути цивільні.
Я не стрілятиму по церкві. Я стрілятиму поряд з церквою до тих пір, поки осколки не розіб'ють всі вікна і випадково не вб'ють кілька людей.
Нас оточили! Допоможіть!
Зачекайте, Браво шість, ми зайняті.
Перебігаємо через свалку! Нам би не завадила підтримка!
Браво шість. Я вже пустила кілька сорокаміліметрових у кран. Краще відійдіть від нього. Браво?
Транспорт евакуації в очікуванні. Йому взагалі є кого евакуювати?
Можливо.
Морпіхи, слухайте уважно. До нас дійшла інформація, що британці збирають йобану майнінг-ферму. Тепер наша головна задача – викрадати ноутбуки.
Я б назвав це холодною війною, але відеокарта під час майнінга думає інакше.
Ми зобов'язані допомогти нашим колегам і в пошуках знищити кілька африканських країн. Так, співпало, що я якраз прокачав танк. Не питайте в мене, скільки це коштувало.
Воєнний нахрюк готовий до бою. Прокачаний екіпаж, преміум броня, донатні боєприпаси, кулемет без віддачі, пушка з автонаведенням та вбудований волхак. Це все дозволяє анігілювати ворожу техніку через дві стіни одним шотом.
Браво, це піздєц вундервафля. Її потрібно протестувати. Ви якраз знаходитесь у ворожому місті. Знищіть його.
Із задоволенням.
Не стійте біля пушки, якщо не хочете чіпі-чіпі.
Морпіхи, настав час для сіквела, на який усі чекали. Ми проводимо операцію «Демократія два». Це повномасштабний штурм столиці Урзикстану. Цей раз ми точно візьмемо топ один. У нас є дві задачі – заволодіти всім майнінговим потенціалом та вбити Ерена Єгера. Наша поразка просто неможлива, адже ми задіюємо сотні бойових одиниць повітряної та наземної техніки. А знаєте, де ще вона є? У War Thunder! Це гра, у якій ви граєте на модифікованих білоруських тракторах. Це гра з елементами мікротранзакцій. Кислий борщ мені в стаканчик. War Thunder – це
Термінові новини. Гравець з клану Фейс в скіні Нікі Мінаж підірвав мапу, набивши двадцять п'ять кілів. Я повторюю, двадцять п'ять killstreak.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон.
Яка реакція НАТО?
У них є важливіші справи.
Ми втратили тридцять тисяч людей.
А разом з ними і всі ноутбуки.
Mission failed. We'll get them next.